Ми як їхали ж додому, то ми не знали, що ми їдемо на обмін, нам ніхто про це не повідомляв.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, після восьмисот вісімдесяти восьми днів у полоні в росіян, до України повернувся Микола Заєць, військовослужбовець Збройних сил України.
двадцять четвертого числа я отримала свій довгоочікуваний дзвінок. Мамо, я вдома. Мене нарешті обміняли. Бери всіх, приїжджай. Це, ну, це було найщасливіше. Це був такий момент, що в мене навіть мову відібрало, я не знала, що відповісти. Я дуже довго цього чекала.
Після двадцяти дев'яти місяців полону Микола Заєць каже, що не міг повірити, що він повернувся.
Приїхали, ми ще навіть не розуміли. Ну от, вже ми перейшли границю, вже ми були в Україні, вже там прапори нам видавали. То, ну, емоції були змішані, ми не розуміли, куди ми попали. Тут «Слава Україні», ну, українська мова, тут не розуміли. Ну, були змішані так, тяжело було вначалі привикнути до цього всього. От. А потім через якісь пару днів такий всплеск, типу, радості, о, ну, було приємно. Я попав в полон, я був дев'яносто кілограм, а повернувся з полону, то шістдесят чотири.
Потрапив у полон чоловік із побратимами двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання на Київщині. Про це розповіла мама Миколи Світлана Заєць.
Я дізналася двадцять другого березня, мені зателефонувала медсестра з цієї частини, спитала, коли ваш Микола виходив на зв'язок. Я кажу, останній раз я з ним розмовляла дев'ятнадцятого березня. Він мені повідомив, що все розбите, що, можливо, не буде зв'язку, бо нема де підзарядити телефон. Що чекай, я можу позвонити тобі навіть, ну, з чужого номеру. І я чекала від нього дзвінка. Я чекала на дзвінок, а зателефонувала медсестра і повідомила, що так вийшло, що наші потрапили в полон. На російських каналах почали розкручувати дуже, що вони взяли запасний командний пункт, там заглублений в лісу. І ми по цих відео вже кожен впізнавав свого. В Колі дуже багато було татуювань. І саме по цих татуюваннях, так як їх роздягали до пояса, і саме по цих татуюваннях я впізнала там свого сина.
Зі слів Світлани, Микола перебував у полоні на території Росії у Володимирській області.
двадцять шостого квітня двадцять другого року мені зателефонували е, з Комітету Червоного Хреста і повідомили, що мій син Заєць Микола офіційно підтверджений російською стороною, що він справді є у них в полоні. І повідомили, що мій син знаходиться у Володимирській області.
Це була виправна колонія, і я знала, що він там. Потім в мене не було ніяких відомостей про нього. І коли <clears throat> Коля повернувся, то він мені сказав, що останні півтора роки свого полону він провів в Мордовії.
Під час реабілітації Микола познайомився з дівчиною Анастасією, якій за два тижні зробив пропозицію. Дівчина погодилась.
Ми цілу ніч балакали, от, потім зранку пішов до себе в комнату, прийшов і кажу хлопцям, все, кажу, <laughs> можете мене поздравити, кажу, у мене тепер є дівчина, але це ненадовго, тому що я, <laughs> ну все, вона мені в душу запала. От. Ми балакали з нею на різні теми. У нас, нам нравиться обща музика, у нас обще хобі, нам нравиться рибалка, нам нравиться активний отдых. От. І ну, от зайшла вона в душу.
У майбутньому Микола планує пройти курси тату-майстра та відкрити власну студію.
Спасибо мамі за жизнь. Це ну.
Що я відправляла в армію сина, зустріла я дорослого, уже такого самодостатнього, скажімо, чоловіка. І, якщо чесно, то це, ну, це нелегко. Це нелегко, коли ти бачиш, що це начебто твоє дитя, але ти розумієш, що у нього вже зовсім інший погляд на життя, в нього вже інші думки, в нього зовсім інші мрії, плани, і ти маєш під це все підлаштуватися.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.
Набити татуїровку.